Знаєте, не дарма багато популярних митців просто сходили з розуму. Адже творчі люди завжди трішки специфічні. Я маю на увазі, що зв'язувати своє життя з будь-якою творчою спеціальністю, від музиканта до художника, це дуже серйозний крок для вашого майбутнього. Тому, щоб уникнути казусів типу божевілля, я розповім про нюанси таких професій. Та одразу дисклеймер, це може бути суб'єктивним досвідом, та у вас може скластись зовсім інша доля, та я дуже на це надіюсь. Першим пунктом я би хотіла виділити критику. Потрібно буде себе загартувати щодо цього. Для митців завжди важко сприймати критику, але підводний камінь професії заключається в тому, що її не уникнути, та деколи вона надто жорстока, навіть для звичайних людей. Тому я би радила виробити певний панцир, захищаючи себе та свою психіку від цього всього. Адже, за моїми спостереженнями, часто творчі люди страждають саме від критики. Для роз'яснення я зараз не говорю про конструктивні зауваження та, можливо, якісь поправлення, я говорю саме про приниження роботи, можливо, навіть не таке явне, завуальоване та все-таки приниження. Чомусь в нашому суспільстві таке називають критикою, хоча я категорично з цим не згідна. Для того, щоб розібрати, де критика, а де ні, варто розібрати ось такі два приклади. На першому прикладі людина правильно вказує на проблему та, саме головне, підказує рішення цієї проблеми, чого немає на другому прикладі. Це може бути завуальовано по-різному. До прикладу, агресивно або, навпаки, з легким тоном, як смішне таке зауваження. Але в будь-якому випадку це дуже неприємно, особливо коли такий критик не вказує на те, як цю проблему вирішити, а лише говорить про неї. Що, окрім пониження самооцінки художника, не несе ніякого сенсу. І це стосується, до речі, не тільки художників, а й інших митців по типу музикантів або письменників. Просто для новеньких я художниця, дизайнерка і тому розбираю все з цієї сторони, а ви вже можете пристосовувати це якось до себе. До речі, до цієї теми хотіла додати ще вигорання. Адже так склалося, що саме творчі люди зазвичай страждають від цієї проблеми. Про те, як його розпізнати та як з ним боротися, я знімала окреме велике відео. Тож раджу його переглянути, адже ніколи не знаєш, коли воно дістане й тебе. Ось тут у верхньому куті має бути посилання, якщо я не забула його додати.
Другий цікавий нюансик, про який, можливо, не всі знали, це залежність від натхнення, з якого виходить дефіцит часу. По статистиці, у багатьох творчих людей якість роботи залежить від їхнього натхнення, і в цьому криється дуже велика проблема. До прикладу, людина, яка все життя малювала по натхненню та ніколи не заставляла себе це робити без нього, буде в шоці. Адже працюючись та навчаючись, ви не можете контролювати своє натхнення, а стабільно якісні роботи потрібно видавати двадцять чотири на сім. Тож багато людей таким чином ламаються та навіть починають ненавидіти те, чим займаються. Але не все так погано. Це лише деякі випадки, які трапляються дуже нечасто. Так, я згідна, з цим справді важко працювати та потрібно звикнути, але все ж це не є нереальним. Все ж таки, я знімала про це відео, все теж відео про вигорання, тому подивіться. Доволі тісно пов'язаною проблемою є дефіцит часу, адже роблячи навчальні вправи або офери, зовсім не залишається часу для малювання власних забаганок. Ну, типу там улюблених образів в фурі памперсах чи щось такого. І багато таких проєктів відкладається в чорний ящик, а на вихідні вже не хочеться їх робити, адже кортить відпочити від малювання взагалом. Тому варто вже зараз змиритися, що на намалювання робіт по власному бажанню у вас буде не так і багато часу. До речі, про час. Якщо вам завжди не вистачає часу та ви б хотіли встигати більше, то в мене є одна порада. І я користуюсь просто неймовірною програмою, і це нотатки. Хоча тут могла би бути ваша реклама. Так ось, <laughs> можливо, ви помітили, але в мене є така проблема, як розсіяність думок. Не знаю, але, можливо, вона популярна. І щоб якось їх упорядкувати, я заходжу в нотатки та складаю список справ. За допомогою цього списку я можу правильно розрахувати час та якось поділити його, до прикладу, годину на прибирання, годину на записування відео і дві для тіктока. Ну, або для малювання фурі, знаєте, там уже залежить від дня тижня. Третім пунктом я би хотіла виділити конкуренцію. Цей нюанс буде дуже актуальний для таких, як я, аскакіні, або, простими словами, тих, хто потребує визнання та має викривлений комплекс відмінника. Адже завжди буде знаходитись той, хто пише, малює або грає краще вас. Та інколи ця конкуренція приводить до саморуйнування. Як ви вже знаєте, творчі люди здібні на дуже страшні речі. Там австрійський художник тому приклад, але не будемо про це. Я, в принципі, давненько навчилася, як з цим боротись, тому маю декілька порад, які вам в цьому допоможуть.
Основною загвоздкою є те, щоб направляти заздрість та агресію в правильне русло. Потрібно навчитися ловити себе на моменті злості і згадати, для чого ви зараз це все робите, для чого ви тут стоїте та займаєтесь тим, чим займаєтесь зараз. Зазвичай, згадуючи це, я ловлю дикий motivation vibe і йду робити незавершені справи, ну або створювати щось нове. Навіть якщо зараз ви недосконало займаєтесь своєю справою та є дуже багато людей, які вас переганяють, це нічого не значить. Адже якщо грати по таким правилам, то програє саме той, хто здасться та перестане старатись. Варто просто пам'ятати, що це проміжна стадія, і якщо ви себе на ній не загубите, то дійдете далі, ніж будь-яка інша людина, навіть якщо зараз вона краще за вас. Ну все, після такої motivation тільки іти його розвертати. Четвертим пунктом є невизначеність та нестабільність. І, скоріше всього, всі з вас чули поговорку до будь-якої творчої професії, типу, <laughs> що я чула, це всі художники алкоголіки і не мають грошей. Так, дійсно, творчі професії вважаються найнестабільнішими у світі. Адже мистецтво – це не основна потреба людства, і багато хто його просто не розуміє. У разі війни, як це зараз в нас, про мистецтво можна просто забути, адже думки зовсім не про це. Тому в разі чого дуже легко лишитися без роботи. До речі, про роботу. Часто важко її знайти, особливо стабільно. Так, інколи творчі люди працюють на фрілансі, де, до речі, заробіток є не дуже стабільним. Адже на фрілансі все залежить від кількості оферів, які прийдуть до вас. А ви не можете ніяк їх зафіксувати або зробити сталими, до прикладу, десять оферів на місяць. Ні, такого просто не буває. Якщо ж митець, до прикладу, працює на фірмі, то він не має вибору, чим займатись. І дуже часто той же дизайнер буде щось шарити в три де та в ілюстрації, не маючи однієї єдиної програми для роботи. На своєму прикладі можу сказати, що я знаю приблизно десяти-дванадцяти редакторів для створення дизайну від три де до обробки фотографій, і мені здається, що цього недостатньо. Але невже хтось казав, що це мінуси? Наприклад, мені це все навіть подобається. Я люблю вивчати щось нове та завжди цікаво виконувати різні завдання, а не монотонну роботу. А те, що можна працювати онлайн, дає можливість подорожувати, що для мене просто величезний плюс. Хоча Консерваторам такий спосіб життя явно не сподобається. До речі, саме тому я про це розповідаю, адже існують різні люди та різні вподобання. Щоб не було таких ситуацій, коли ти прийшов навчатись на творчу професію, ну і сидиш просто в шоці. До прикладу, в шоці від того, скільки всього треба вивчити. І це п'ятий пункт. Знаєте, коли говорять про тривале навчання, на думку приходять лікарі. Але ніяк не творчі професії. Хоча саме вони потребують виняткової професійності та обізнаності в своїй справі. Програма реально нелегка та дуже навантажена. Часто, поспілкувавшись з студентами, можна зрозуміти, що вони не сплять ночами і навіть не через тусовки. Хоча хотілося би, <laughs> серйозно, треба реально любити це діло та бути готовим присвячувати йому дуже багато часу. Але якщо б ви не любили це діло, ви б не клікнули на це відео. Тому я впевнена, що у вас все вийде. Просто варто вірити в себе та продовжувати займатися тим, чим ви вже займаєтесь. А тепер ви ще обізнані до того, що з вами може трапитись, а якщо обізнаний, значить підготовлений. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях «Тепер я готова», щоб я знала, скільки вас таких додивилися до цього моменту. І дякую вам всім велике, ви просто найкращі. Саме завдяки вам я досі тут. А якщо ви хочете ще більше мене підтримати, то можете перейти в мій телеграм-канал, там є посилання на банку, або ви можете купити платну підписку від мене, де буде ранній доступ до відео та сценаріїв до них, а ще інколи я там випускаю деякий ексклюзивний контент. Це мені справді дуже допоможе та додасть трішки мотивації, а всі гроші підуть на покращення відео. Не буду вас затримувати, більше інформації буде в телеграмі. Якщо вам сподобалось це відео, то можете переглянути ось ці два. А я поки прощаюсь. До зустрічі!